Всім привіт! Сьогодні я граю в Forza Horizon 5 в режим вишибала. Запустимо зразу. Так, ціль одна, ціль хоча б дійти до фінальної гонки і перемогти вже нарешті, нарешті я хочу перемогу. Я вже так довго граю. Ось і поки на запис не було, на жаль, жодної перемоги, але я до цього йду. Рано чи пізно це все одно станеться. Так, чекаємо, поки знайдеться сесія вишибали, і будемо грати, вишибати всіх по повній програмі. Так, класна тачечка. Ой, якась вона в мене побита, ну не зовсім то й класна. Так, о, вже майже починається. Чекаємо, чекаємо. Ей! Чекаємо, поки почнеться. Попробуємо подрифтувати. Позносила всі дерева я. Так, це буде заставочка, <laughs> можливо. Ну, може, там щось буде, побачимо. О боже, який кущ. Так, чекаємо гру. Гру. Що буде? Думаю, сьогодні має бути щось цікаве. О, я якраз їжджу біля місць, де може бути тачка. Зараз, можливо, я її зараз зможу раніше побачити, якщо я встигну сюди заїхати. Так, ось тут бувають машини. Потрібно стати на початок, якщо я опять же встигну. Упс. Вперед. Так, якщо я тут щось побачу, я з'являюся тут. Але я не знаю, чи тут великих рівнів з'являються машини, я щось не зовсім пам'ятаю. Ну, зараз побачимо. Ударюся? Блін, шоколад. А, ладно, ударилась. Так, ну, давайте швидше. Я вже хочу грати, я хочу грати, вигравати скоріше. Що означає ця штука внизу? Ой, вибачте. Таке я не хотіла робити. Як вийти? Ладно, удачі. <laughs> О, чітко. Так, я нічого не бачу, значить тут ми не з'являємось. З'являємось ось тут. А, ось тут. <laughs> Тому що моє місце мене щось підводить дуже часто. Тому з'явимось тут, де фестиваль. Я надіюсь, тут буде машина. Тут також буває, але я не часто зустрічала тут машину. Можливо, зараз зустріну. Так. Так. Нічого не чую. Не чую, не чую. Для неї десь в якійсь рагульній стороні з'явилась. Нічого не бачу під мостом, нічого. А, ось так ось заїжджаємо. Ні!
Шок-контент. Блін, як? Це просто треш. І прикиньте, там біля пірамід з'явилась машина. Я в шоці! 9 рівня. Я не знаю, що це була за машина, я не встигла прочитати. Я побачила 9 і все. Я просто була в шоці, але я не змогла її забрати. Блін. Ого, дропа тут нічого. Що це за катка така? На багаті тачки. Ламба, мурсілага, господи, блін. Варто їхати на ті дропи подивитися, що там чи ні? Я просто в шоці. 8-й рівень. Ну, як зазвичай це буває, що я роблю з великими рівнями автомобілів? З автомобілями. Четвертий, ну це така собі машина, так де в нас зона, я в зоні. Так, там двоє, ось хтось їде, а куди буде гонка, не зрозуміло, куди він їде. Боже, я просто в шоці. Я побачила дві машини 8 і 9 рівня. Це що взагалі? Що це тут таке відбувається? Що тут такі машини? Так, куди він уїжджає? Я його не бачу зовсім. Добре, мабуть, поїду туди праворуч. Я просто в шоці. Мої очі, мабуть, там були такі, що це просто жесть. Блін, я нікого не можу знайти. Зараз ще не вистачало, щоб я знайшла того чувака на 9 рівні, який вже на 10-му, щоб він мене... Он, хтось їде. Красненький такий. Угу. Отаке могло б статися, так. Я б програла свою машину. Нормально. Зачепила трошки. Знову ж незрозуміло. О, он хтось поїхав. Також рівні можуть бути тепер, як ми знаємо, будь-які можуть бути, тому що тут он уже 10-й рівень у когось, це просто перший, тут всього перший. Він попереду всі в гонках, боже, де всі люди катають? Ось так, ось. А хто зна, куди буде ця гонка? А, він також їде туди. Я не знаю, чи зможу я його наздогнати. Що в нього за машина? Поки погано видно. Блін, йому просто зараз дуже повезе, якщо я програю. Ей, чувак. Audi RS6. Це дуже класна машина. Боже, куди я? Дуже класна машина. Я не знаю, чого вона другого рівня. Її просто опустили.
Turn around when it is safe to do so.
Чомусь так, непонятно чому, але вона прям їде і їде кайфово. Куди я їду, я не знаю. Я нічого не зрозуміла.
Recalculating route. In 400 meters, turn left.
Так, я надіюсь, я зможу її вибити. Я ж не зовсім дурна, але, блін, вона там їде по пірамідах і просто всі їх оминула.
Господи, мама мія, ух, я в стресі. Блін, це нормально, що я не можу її наздогнати? Ось це вам другий рівень, ось це така машина. Хто її зробив другого рівня, не зрозуміло. І він їде, просто нікуди не врізається. Як таке може бути взагалі? Ну, я не скажу, що я прям дуже врізалась, але все одно. Просто треш. Він реально, він не відстає від мене. Зараз одна помилка і... Фух, одна помилка, і він... 300 метрів. 300 метрів! Алло! Блін, чувак, мабуть, зараз... Я в шоці. І він нікуди не вріжеться, так? Ну що це таке? Як я це могла зробити? Боже! Я так і знала, що таке буде. Це неможливо, це просто треш. Ну, блін. Я не знаю, хто зробив цю резку яким там другим рівнем, але вона реально валить. Я розумію, що він ніде не врізався, а я там в кінці запорола прям конкретно, але все одно, даже якщо я запорола там один раз, да, я один раз вдарилась в дерево спочатку, то він уже тоді мене наздогнав, а я така, типу, я не можу тебе наздогнати, я на 8 рівні, у мене мурсілого. Це нормально. Я не знаю, якісь дивні люди розставляли ці машини. Ну, я не кажу, що я не винна, я все-таки затупила. Але, блін, він їхав просто зі мною нос в нос. Це як таке взагалі можливо? Блін, ну я така рада, що я бачила машину 9 рівня, жалко, я її не взяла. І що я знайшла тоді ж зразу 8 рівня. Це просто капець. Жалко, звісно, я не дійшла далі. Ну, нічого, зараз буде ще одна каточка, я надіюсь, тут все вийде. А якщо що, в нас попереду ще дуже багато каточок. І дай боженько, там я все-таки переможу. Дайте вже хоча б до фінальної гонки дійти. Я вже так хочу цього, це просто. І чомусь, коли я грала не на запис, я завжди, ну не завжди, але часто доходила до фінальної гонки і не раз перемагала. Я собі скрінула всі свої перемоги. А тут просто ноль. Просто, просто ноль. Ще раз тут. Чи тут? Давайте тут біля пірамід. Можливо, тут реально щось класне є. Просто я тоді не там подивилась. Виходить так, я була там в пірамідах, а воно з'явилося за ними. Так, боже, в мене емоції просто зараз. Я дуже розчарована в собі. Ой, добре. Нічого не чую. Нічого немає. Нічого. Просто тиша.
Ззаді теж нічого. Попереду нічого, збоку. Ну, звичайно, там, де всі зараз з'являться, там купа дропа. Зараз тут загляну. Ну, когось он Ауді, яка мене тільки що зробила. Так, там хтось їде, значить він або його вже забрав, або зараз забере. Де зона? О, я бачу там дроп. Чи мені здалося? Там нікого немає, там є дроп. Так. Я не знаю, я йду від всіх, але ось там два дропи. Але в мене немає вибору. Блін, туди я бачу чувака на карті. Можливо, він зараз його забере. Боженько, якби ж я їх... Так, він його забирає, я йду до правого дропу. Я просто не вмію взагалі вже їздити. Я так давно не грала в вишибалу, що я розучилась. Що тут? Так, ну проти минулої каточки я щось не думаю, що ця машина <laughs> нормальна. Так, тут є ще один дроп. Подождіть, давайте поки не будемо ганятись. Подождіть, зачекайте. Зараз я цей чекну і потім подивимось. Так, поки я бачила там екзокет 6 рівня. О! Хто ти? Хто ти? Погнали! Ти є ще, чи ти вже десь свалив? Поїхали. Малючок. Де ти? Чувачок, я тебе не бачу. А, он ти поїхав. Ти сюди, давай, ти так до мене їхав, я хочу з тобою поганятися. Любий друже, поїхали, поїхали, все буде нормально. Я... Чому ні? Я хочу з тобою. Ти ж так хотів зі мною. Ти що там? Перевернувся, бідня. А чого я не можу йому? Що за фігня? Це нормально? Він мене не бачить? Що за фігня? Ну я ж йому сигналю, чому немає гонки?
Turn around when it is safe to do so.
О, а нічого, що я йому сигналила скільки і нічого не відбувалось? Ні, все ок, да? Так норм. Якась діч. Куди я поїхала? В смислі? Як? Що відбулось? Нічого, що ще більше 2 кілометрів було до фіналу.
Я нічого не зрозуміла. Що це за діч була? Як він мене вибив, якщо ще було дуже багато до... Нічого не поняла. Та блін, майже ж збила. Що це таке? Так, сьогодні гра явно не на моєму боці. Я взагалі не зрозуміла. Я не могла йому запропонувати гонку, а потім він мені запропонував, і він мене вишиб. Це нормально? Що це за діч? Дивимось, може тут щось з'явиться. Я не поняла взагалі прикола, що це було. Це дуже якось странно. Знову нічого. Або я просто вже сліпа стала. Ой, господи. Давай ще раз тут. Блін, що це було? Я взагалі не розумію. Що провисло? Як він міг... Читер. І зараз знову нічого не буде. Якась дікуха відбувається. Я не чую, я чую, щось жужжить, але я не знаю, це воно чи не воно. Жужжить. Так, вон там праворуч щось. Я вспію перша. В сенсі. Де він дівся? Що це таке? Де дівся дроп? Я в шоці. Я просто в шоці. Той полетів. Супер. Ззаді нічого. Де зона? Зона тут. Що відбувається? Я взагалі нічого не розумію. Де всі люди, я бачу? А чого вони мене не бачили, чи чого в нас не починалась гонка, я досі не розумію. Дропа немає. Де дроп? Дайте дроп. Чого в першій катці в мене було просто купа дропу? Є сенс туди їхати. Поїхали праворуч, але там хтось є. Зараз він його забере. Добре, я що? Слаба? Поїду далеко. Там уже двоє, вони 100% те заберуть, що там було. Блін, ладно, вони пропали, а воно лишилось. Можливо, я не знаю, що можливо, але можливо їм тут не підходить, або вони їхали звідти, тому вони його не забрали. Я не знаю, але просто якесь щось неймовірно, якесь странне відбувається. Неймовірно странне таке може бути взагалі чи ні? Я вражена з сьогоднішньої катки. Я була гарно так налаштована, але щось зараз все пішло не так, як я хотіла.
Так, що тут? Знаємо ми таке Peugeot, знаємо. Ой, що робити? Чи з кимось ганятися так помаленьку, чи їхати? Я не знаю. Ну, хтось їде, але який він? Перший рівень, ну й сенс. Незрозуміло. Арена ще довго, тобто ще наступний п'ятий рівень. Ще наступні дропи будуть не скоро. Я не знаю, що робити. Це просто я в шоці, в принципі, з сьогоднішньої гри. Дев'ятий рівень уже в когось. Супер. Люди, я безмежно за вас рада, але скажіть, що робити? Що відбувається з цією Форзою? Вона, я не знаю, що вона сьогодні зробила, але це просто треш. Дропа нема, хтось он першого рівня їде. Всюди просто пусто. Я вражена. Що робити? Блін, є сенс їхати по дорозі і шукати так дроп. Ну, дуже далеко їхати немає сенсу, треба десь поближче. А зона вже наближається, тобто, можливо, скоро буде новий дроп. Ну, також їхати в інший кінець карти. Я не хочу з тобою ганятися, я навіть не побачила, якого ти рівня. Чувак, дроп? Здалось? Я не зрозуміла. Добре, давайте вже доїдемо до кінця, хоч тут і нікого немає, але, можливо, я знайду щось шостого чи п'ятого, чи хоча б четвертого рівня. Тому що зараз, якщо я поїду, я зразу, типу, програю. Який в цьому сенс? Ніяк. Опа. Порш Макан. Супер. О, я вже за зоною. Ей, ей. Ні, таке мені не підходить. Ну, добре, можливо, зараз четвертого рівня знайду, як буду так. Дроп. А, це ж все вже, типу, нове звуження, багато дропів має бути. Ну, зараз подивимось, що тут. Ой, гора. Четвертий, так? Чи, може, третій або другий? Таке в мене й в самої є, дякую. Як я й казала. Мама мія. Боже, дякую, що на колеса. Четвертий. Тепер мені, будь ласка, п'ятий. Чи он хтось їде? Можемо поганятись, в принципі, вже. Шостий.
Turn around when it is safe to do so.
Я не знаю.
Блін, він жене реально круто. Він їде по дорозі.
In 200 meters, turn left.
Я тут збираю всі можливі камінці. Я просто в шоці з сьогоднішньої гри. Такого я уж точно не очікувала. Ну давай, чувак, блін, він перескакує ще й.
Recalculating route. In 100 meters, turn right. In 100 meters, turn left.
Я не знаю, що це. Будь ласка, вріжся куди-небудь, я тебе прошу. Будь людиною нормальною. Куди там їхати? Все окей. Ну, я його не наздоганяю, але наче й не сильно відстаю.
In 400 meters, turn right.
Ну, попереду, типу, поле і якісь там одіночки дерева. Я думаю, навряд чи він в них вріжеться ж, звичайно.
In 400 meters, turn right.
Зато ось попереду в мене будинок. Дивно, що я на нього не наїхала.
Turn around when it is safe to do so.
200 метрів, ну, звичайно, без шансів. Я ще й не попала на фініш. Супер, 21 місце. Як так можна? Що за дурна гра вийшла? Я просто в шоці. Що це було взагалі? Як таке можливо, що він мене не бачить, а потім він мені пропонує гонку, гонка починається, 2 кілометри, він мене вишибає. Я просто шокована. Без слів, реально без слів. Що ж, <laughs> ось така вийшла катка сьогодні. Не дуже вона мені сподобалась, але все ж такого в мене ще не було. Всім дуже дякую за перегляд, всім удачі, всім гарного дня, всім гарного настрою, гарного вечора, неважливо. Все, всім дякую за перегляд, всім пока!